Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить домівки наші, дітей наших, онуків і все ваше покликання, яке ви маєте від Бога. Амінь. Відкриваємось для Божого благословіння, тому що Господь, який творить дива, Він хоче творити дива і в твоєму житті. Амінь. Він хоче бути особистим твоїм Господом і особисто хоче сьогодні робити Божу працю в твоєму житті. Амінь. Про що я сьогодні міркую? Що Господь нас веде в своє, волю Божу, досконалу, добру, в найкращу землю, в гарну землю. Бог нас веде в землю, де тече молоко і мед. У Бога є щось з небес найкраще для тебе і для мене. Амінь. І Господь веде, і ми будемо бачити Його руку, Його милість, Його супровід. Ми будемо бачити стовп вогняний і облачний, як керівництво Боже в нашому житті. Ми будемо бачити, як Господь дає воду, як Господь піклується і дбає про нас, як Господь потрошку виганяє наших ворогів і поступово дає нам можливість в це входити. Амінь. І ось якийсь момент, коли нам стає важко, коли виступають великани, проблеми в нашому житті, у нас з'являється в серці і в мисленні одне слово. Бог нам сказав: ти відбудешся, в тебе все вийде, я тебе прикликав, я поблагословив, я помазав, я дав тобі все для перемоги. Ти переможець, ти спадкоємець. Бог це все вивільняє на твоє і моє життя. І в якийсь момент у тебе виникає одне слово, яке я читаю в числа 13 розділ, 29 вірш. Але, але, але. І що вони говорять? У нас не вийде. Там сини Єнакові, там міста укріплені, там дуже великі люди. Ми їх там бачили, там сильний народ, у нас не вийде. Там Амалік, Євусеї, Амореї, там хтось живе, там хтось знаходиться. І ось якщо це але переможе, ти ніколи не війдеш в свою землю, яку Бог тобі обіцяв. Ти ніколи не війдеш в своє покликання, якщо але переможе.
Тому хай переможе не але в твоєму житті, а хай переможе Бог, який взяв тебе за руку і веде, якого ти любиш, якому ти підкорюєшся, якого ти слухаєшся і який вже вінчає тебе перемогою, і ще ти не почав рухатись, а він вже бачив тебе там в кінці переможцем. Тому хай переможе Христос, але хай воно буде посоромлено в твоєму і моєму житті. Амінь.